Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підрив машини Пригожина на міні просто поблизу Бахмута передають закриті телеграм-канали. Джерела наразі не знають, в якому стані бойовик. В той же час інші канали стверджують, що Пригожин у своїх висловах перейшов межу. Топор помсти пише, що Путін віддав особистий наказ на ліквідацію так званого очільника музикантів. За даними донецьких телеграм-каналів, чотири тіла, одне з яких дуже схоже на Пригожина, в критичному стані провезли в госпіталь. Підкреслимо, останньою краплею стала критика саме Путіна. Окрім того, Пригожин зізнався, що його бойовики стріляють по російській армії. На питання, куди ПВК «Вагнер» витрачає боєприпаси, оскільки Пригожин неодноразово стверджував, що у його головорізів спостерігається дефіцит боєкомплектів, той відповів, що ПВК їх витрачає, зокрема, на самих росіян. Боєприпаси ми витрачаємо в тому числі для того, щоб зупинити натовпи військовослужбовців російської армії, що тікають, сказав Пригожин. Останнім часом вагнерівцям на Бахмутському напрямку, куди Пригожин стягнув фактично всі сили своєї приватної армії, дуже не щастить. Британська розвідка вказує на пристойну площу звільненої від окупантів території навколо міста за останні 4 дні. Пригожин звинувачує в провалах 72-гу окрему мотострілецьку бригаду, яка, за його словами, втекла від ЗСУ і оголила фланг самих вагнерівців, у зв'язку з чим ПВК втратила 500 осіб убитими. Після заяв про перші успіхи контрнаступальних дій ЗСУ на Бахмутському напрямку ватажок ПВК «Вагнера» Євген Пригожин вибухнув жорсткою критикою на адресу Міністерства оборони Російської Федерації. Приводом для цього стало так зване зведення від спікера відомства Ігоря Конашенкова, який назвав втечу російських військових від української армії нібито перегрупуванням для зайняття більш вигідних рубежів. Після цих твердень у Пригожина почалася справжня істерика, на тлі якої він вирішив назвати речі своїми іменами. Зараз я доїду до найближчого штабу, в якому я зможу пояснити і поясню, що це таке. Те, що сказав Конашенков, на жаль, це називається втеча, а не перегрупування, підкреслив ватажок найманців у відповіді на прохання російських пропагандистів прокоментувати слова представника Міноборони Російської Федерації. Пригожин також визнав, що навіть якщо б вагнерівцям вдалося захопити Бахмут, РФ це все одно б нічого не дало. Взяття Бахмута Російської Федерації не дає нічого, тому що фланги сипляться, флот провалюється, і спроба Міністерства оборони в інформаційному полі якось злагодити ситуацію призводять і призведе до глобальної трагедії для Росії, зазначив воєнний злочинець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.